Як вдалося так швидко, і чи були якісь труднощі, можливо, встановленням?
Ну, це одна з найскладніших ліній, яка в нас, яку ми будували. Я вам скажу, якщо б це була перша лінія, то ми б її ще не, не, не запустили. Просто є досвід трошки, вже набралися ми досвіду, є е, напрацювання, є люди, які навчені е, кожен в своїй роботі. Хочу вам наголосити на тому, що практично вісімдесят відсотків спецчастин ми вже самі випускаємо, експлуатуємо. І через те нам так воно вдалося. Було декілька складних е, відрізків. Безпосередньо це відрізок під, під сто десять кіловольт лінію, яка пересікає нашу вулицю. Ми мусили над нею трохи працювати. Відповідно, там люди кажуть, що ми не, нерівно натягнули провід контактний, але це все згідно вимог ГОСТів, задля безпеки людей. Додатково на цій лінії стоять громозахисти вже, тому що, щоб знімати напругу, щоб не вибувала ні підстанція, ні лінія, і людей не поражати, не наражати на небезпеку. Ну, швидко, я знаю. Тому що всі сприяли, ми мали серйозне сприяння безпосередньо від міського голови, були виділені кошти вчасно. Які були моменти, то безпосередньо і заступники міського голови вирішували, і десь депутатський корпус долучався. І через те, бо, тому що е, виробництво, воно, е, саме важче його налаштувати. Якщо воно налаштоване і працює вже, то якщо якісь перерви там за якихось неясних дій, там, чи фізичних осіб, чи якихось окремих людей, то тоді знов треба налаштовувати. Ми якось старались зглажувати ці моменти, протягнули додатково на підсилення цієї лінії кабель, який один і сім кілометра має, також пройшли і поміж вулицями міста, і попри е, дачі, і, ну, і дякую людям, що знайшли розуміння.
Угу.
Ми пояснювали, що це не комерційний проект, це проект, який ми робимо для громади міста, за громади кошти. Стараємося десь максимально е, і якісно зробити, і економно зробити, бо можна було і далеко обходити, витрати більше на людей. Ми стараємося так оптимально, щоб е, при зменшенні ціни на витрати на будівництво, щоб не знижувалась якість і безпека людей. Ну, так і вдалося нам фактично за два з половиною місяці ми побудували.
Скільки транспортних одиниць буде ходити на цьому маршруті і коли, власне, поїде перший тролейбус?
Значить, з першого, з першого вересня ми плануємо запустити цю лінію в повному режимі. Сьогоднішній день ми е, вже її якби апробували. Це вже не перший раз тролейбус їде, їде третій. Просто відкриття сьогодні ми мусимо до цього пробувати, щоб розуміти наші помилки, тому що це є електрика, це є висока напруга. Е, е, буде ходити на цьому маршруті шість одиниць. Для початку ми зараз пустимо чотири, подивимося навантаження. Ще дві додамо десь всередині вересня.
Взагалі ця лінія орієнтована на те, щоб скоротити шлях через Тарнавського, максимально швидко добуватися, добиратися нашим пасажирам як до центру, так і до Дружби. Вона буде сполучати е, практично ціле місто між собою і завершувати свій рух буде біля е, педагогічного університету в зворотньому напрямку, тобто це і декілька е, великих навчальних закладів між собою буде також вона сполучати. Перед тим, як це робити, ми робили опитування, вона була, ця, ця лінія була якби затребувана людьми. Безпосередньо молодь зацікавилася цією лінією була, тому що е, сполучення, все-таки тролейбус це є тролейбус, це є надійно. І враховуючи те, що е, на сьогоднішній день і текстильна вулиця є і заасфальтована, і з нормальним покриттям, ми можемо скоротити біля від п'яти до семи хвилин об'їзд е, по старих вулицях, по Тарнавському, по старому маршруту.
Добре. Скажіть.